Добрий день, любі дітки! Гостресенька, хвостата, це тваринка рудувата, хутро в неї гарне, пишне, особливо хвіст розкішний. Це лисичка. Подивіться, яка ж вона гарна. У лисиці дуже розвинені слух і нюх. З їх допомогою вона дізнається про навколишнє середовище. Лисиці часто поселяються поблизу великих міст або передмість. Вони дуже обережні. У разі небезпеки можуть заплутати сліди, саме тому її називають хитрою лисицею. Хвіст для лисиці дуже важливий. Під час бігу він допомагає їй тримати рівновагу, а взимку служить додатковим захистом від холоду. Харчуються лисиці переважно невеликими тваринками і дрібними гризунами, кроликами, зайчиками та іншими. Отже, дітки, пропоную вам намалювати лисичку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ось так зробимо лисичку. Лисичка, сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля я. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець та кольорові олівці. Візьмемо наш олівчик у праву ручку, поставимо аркуш паперу вертикально та будемо малювати нашу лисичку. Починаємо малювати з голови. Ставимо олівчик посередині аркушу вище серединки і малюємо ось таку дугу. Далі малюємо, заокруглюємо донизу. Це буде мордочка нашої лисички. Намалюємо вушка для неї, ніби трикутнички. Далі будемо малювати тулуб і хвіст. Починаємо ось тут, знизу. Малюємо. Так, заокруглюємо донизу, а тепер підіймаємося до верху. Малюємо хвоста для нашої лисички.
Намалюємо очки для нашої лисички, кругленькі, ніби намистинки. Та домалюємо мордочку. Носик. Та на хвості виділимо ось так. Чорним олівчиком розфарбуємо серединку наших вушок. Очки та носик. Тепер візьмемо олівчик оранжевого кольору та будемо розфарбовувати нашу лисичку. Я починаю з вушок. Спочатку обводимо контури та розфарбовуємо. Ось так ми з вами розфарбували нашу лисичку, а тепер домалюємо травичку, на якій вона дуже полюбляє гуляти. Ось така гарна лисичка у нас з вами вийшла. Дітки, я буду з нетерпінням чекати ваших лисичок. До побачення, малята!